Ну що, перший прийом твердої їжі, зелений салат. Нічим не заправлений, окрім лимону, без солі, правда, сіль є трошки в тих сироїдних хлібцях, тому я починаю.
Всім привіт на моєму YouTube-каналі. Виходжу до вас зі сторітейлінгом, з відеоблогом. Хочу поділитися з вами про свій досвід голоду. Нарешті я попробувала голод, правильний голод, тому що у мене були до того ще спроби піти в голод, я не їла добу, неправильно заходила, неправильно виходила і мала певні наслідки. Але ось зараз, нарешті, у мене був правильний вхід, правильна процедура і правильний вихід з голоду. Хочу поділитися з вами, чому я це зробила, для чого і своїми усвідомленнями. Я була на голоді дев'яносто шість годин, дев'яносто шість годин без їжі та шістдесят годин сухого голоду. І що хочу вам сказати? Ну, по-перше, чому я взагалі в це все пішла? Тому що в мене були проблеми зі шкірою, у мене були акне, які мене не полишали з березня двадцять четвертого року. Звісно, я підключала, підключила традиційну медицину, у мене було по-різному, або просто махнути рукою, і таке було, була традиційна медицина, яка, да, вона дала свій результат і свій ефект, але все рівно, ну, от, щось заважало повністю це все прибрати з мого обличчя. І я себе готувала до того, що я піду в сухий голод. До того було, були очисні практики, ем, якими я очищала свій жовчний, я робила тюбажі, і, відповідно, коли я вже відчула, що я морально готова піти в сухий голод, я в це пішла. Я зараз без косметики, тобто на мені жодної косметики, жодного крема. Я зараз стараюсь своє тіло зайвими кремами, косметикою, тоналкою не використовувати. І ви можете побачити, яка в мене зараз стала шкіра.
І, до прикладу, яка вона в мене була.
Проблем, які зараз є. До нашого Бердянська, до окупації і до того, як
Як ви можете побачити, що акне було суттєве. Його було гарно видно на фотографіях. Звісно, більшість людей казали, що вони його не помічають, але я то все ж бачила. Були постійні висипи, були постійні почервоніння і весь час свербіли руки щось видавити. І що хочу сказати взагалі про цю практику? Що ну, для мене це був такий перший досвід і ще й сухий голод. Я відчуваю, що після цієї практики я вже не є така, якою заходила в цю практику. Для мене от друге головне усвідомлення, да, перше – це те, що моя шкіра очистилась, і друге – це усвідомлення, що тотальна присутність. Це відчуття тотальної присутності, якою я взагалі, ну, я відчувала в горах, я відчувала на сапборді, тобто я практикувала і в місті, перебуваючи в місті, але такої тотальної присутності, яка є в голоді, це, ну, я хочу сказати, <laughs> воно того вартує, щоб взагалі хоч раз спробувати в це піти і усвідомити. Тобто голод став не тільки практикою оздоровлення тіла, але й ще і робота з духовним планом, стан тиші, такого штилю, в якому хочеться перебувати і який не хочеться полишати. Такий стан, в якому відчуваєш, що насправді проблем немає. От десь в голові собі думала, що є якісь проблеми, а вони на голоді стають не проблемами зовсім. І як для першої практики я дуже задоволена результатом і тим, що я отримала на виході. І дуже важливо намір, з яким ви це все робите. Ну і будь-що, що ви робите у своєму житті, дуже важливо, який ви намір ставите на той чи інший проект, задачу, річ, да, яку ви збираєтесь робити. Так само і з практикою цілющого голоду. Те, той намір, який ви сформуєте, це буде якби показником, результатом і навіть більше, що ви отримаєте на виході. У мене була мета очистити своє обличчя. Звісно, була ще інша мета.
Позбутися нальоту на язиці. Є ще над чим працювати, є що ще підчищати. Це вже, напевно, на наступні практики, на те, як я почищу своє харчування, да, тому що, ну, я хочу все-таки дійти до, до мети. Ну і, звісно, усвідомлення, яке я отримала. Тому що, ну, от, не стільки мене вразив результат голоду в частині чистого лиця, тому що, ну, от на сухому голоді вже я побачила, як шкіра починає очищатися. А от ті усвідомлення, які я отримала, ця кристальна чистота думок і їх відсутність. Головне, їх відсутність, і їх не було зовсім. Це тотальна присутність, коли ти йдеш і ти відчуваєш себе в моменті, ти інтегруєшся в цей момент. Ну, досталь того, що ти і так в моменті, але ти, ти відчуваєш у цей стан в моменті тут і зараз, про який я дуже часто говорю в своїх постах. І я змогла його відчути і в ньому перебувати декілька днів, тому що коли я йду в гори, ну, я відчуваю, да, от, поки я йду. Потім робиться зупинка, відповідно, десь вже е, тіряєшся в думках. На сапборді, поки ти на сапборді, ти, ти в моменті. Поки, ну, коли ти вже з нього злазиш, то, відповідно, все, цей момент закінчується. А от в голоді це довготривале перебування з собою істини. Коли не хочеться витрачати свою енергію на якісь думки, на пусті розмови, на інформацію, яка тебе нічим не наситить, не дасть тобі ресурсу і не дасть тобі сили. І на голоді я почала ще більше цінувати життя і свій аватар, який знаходиться на планеті Земля, оце втілення моє. Почала більше цінувати ту їжу, яку я споживаю, більше усвідомлювати, для чого я взагалі споживаю їжу, які потреби я закриваю їжею, чи це капризи внутрішньої дитини, чи це хотілка, любов до внутрішньої дитини. Їжа стала інструментом, таким свідомим інструментом до духовних тем, духовного розвитку. І саме головне, у мене і, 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 <laughs> да, і тут головне, і тут головне.
Вилетіло з голови. До речі, це одне з, що я помітила, після голоду почали губитися думки. Тобто говориш, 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 якщо хочеш сказати щось наперед, собі запланував, що сказати, це забувається. Згадала. Зник поспіх. Тобто я раніше робила все дуже швидко. Я весь час бігла, я весь час старалась все встигнути, купа планів, тому що треба спішити, треба спішити. Оця моя програма, яку, про яку я знаю і яка дуже часто вилізає в різних ситуаціях, от якраз на голоді теж загострилась, піднялась, і те, що я не можу зараз споживати їжу, для мене було, я втрачаю ці гарні можливості. Я втрачаю можливість поїсти смачно, поїсти цей гарний фрукт – груша. Да, я дуже хотіла грушу.
Їм омріяну грушку, яку дуже хотіла на голоді. Нарешті я її буду їсти. М-м. М. Я про неї мріяла, я її відклала собі в холодильник, щоб вона у мене залишилась. От саме, саме ця груша. М. М. Соковита. Не дивно, не дивно, чому мені її хотілося. Вона дуже сочна, а на сухому голоді дуже хочеться фруктів, які прям водянисті. Дуже смачно.
І що я це втрачаю, а це колись може закінчитись, я можу померти, і я не з'їм цієї груші. Ось ця програма в мене вилізла, і я усвідомила, що зник поспіх. Це можна відчути зараз по моїй розмові. Я говорю досить повільно, для мене це не характерно, я стараюсь досить швидко говорити. Зник поспіх в моїй ходьбі. Я дуже повільно зараз ходжу, навіть якщо я запізнююсь, я ходжу повільно. Тобто зникло відчуття оцього поспіху, що я щось не встигну, а все йде в тому темпі, в якому має бути.
Я не можу передати весь спектр емоцій, відчуттів, який був у мене на голоді. Звісно, було тяжко. Ні, це не було легко, це не було просто. Були моменти, от вже коли в мене закінчувалася слина, а це показник, що треба вже виходити, коли закінчується слина. Я пережила кризу, коли був різкий спад енергії і підйом енергії. Тобто це практика, до якої треба бути ментально, внутрішньо готовим йти в цю практику. Тому що якщо не підготуватися, то, відповідно, і потрібного результату не буде. Тобто і фізично підготуватися, пройти всі етапи підготовки і коректно вийти з голоду, і внутрішньо бути готовим пройти це все, пройти цю аскезу, пережити відчуття, які піднімуться, тому що, ну, страх голоду, він характерний для нашої території, для України, особливо, яка пережила три голодомори, пережила і злидні, і от війна. Тому, відповідно, треба, я вважаю, от саме головне – <laughs> це і внутрішньо бути готовим зустрітися зі страхом голоду, зі страхом спраги. Але ця практика така, що вона особисто мені вона допомогла і, можливо, колись я ще в це піду. Тому я беру цю практику з собою як гарний досвід, як цікаві стани і гарні результати. До речі, не лякайтесь моїм синцям під очима і лицю, яке трошки схудло, можливо, виділяються скули, тому що я схудла під час голоду на чотири і сім кілограм, ну майже п'ять кілограм пішло. Тому такий стан і вигляд обличчя – це нормально після голода. Зараз іде поступове насичення мого тіла, я поступово вертаюсь до харчового життя, до важкої їжі, але, можливо, це може лякати людей, що з'явилися якісь синці під очима, і людина буквально за чотири дня, чотири-п'ять днів схудла на п'ять кілограм. Всім дякую, хто прослухав мене, хто був зі мною. Пишіть в коментарях ваші усвідомлення, ставте лайки і гарного всім дня!